Добрий вечір.
Добрий.
Що ви хотіли? Що ви хотіли?
Посвідчення ваше.
А хто ви такий?
Значок на видне місце.
А хто ви такий?
Я громадянин України.
А що ви хотіли?
Що ви запросили водія в машину?
Складається адмінпротокол на нього.
В машині?
Да.
А ми просто пофіксуємо.
Ну фіксуйте.
Значок ваш, будьте добрі.
Що ви не?
Номерок. За 0356.
Не.
Помочи треба? Не треба?
А що ви хотіли?
Завтра гроші заплатиш.
Які гроші? За які ви гроші говорите?
За протокол. За що протокол складає?
А, то не маю вогнегасник.
Громадянин України, ви вмішуєтеся в процес роботи інспектора ДАІ, молодий чоловік.
Ну.
А що ви хотіли? Чекайте, що це ваше...
Я хотів надати правову допомогу водійові.
Це ваше... А що ви хотіли? Кому? Треба вам допомогу?
Треба вам?
Ні,
Будь
Не треба?
дякую.
Все, добре.
ласка, щасливої дороги. Щасливої вам дороги. На чоловіка це складає адмінпротокол.
Слухайте, і ще одно. Чого ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху?
Що? Яке порушення? Це островок.
І це островок?
Да.
Островок чого?
Для зупинки, можете зупиняти.
Хочу зупиняти?
Це островок напрямку.
Будьте добрі, повіжте нам іще файно ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Я вас не зупиняв. Моя фамілія Коломієць.
Далі.
Що далі?
Так, Коломієць.
Що, ініціалом вам сказав?
Да.
Михайло Володимирович.
Михайло Володимирович.
Да.
Ви вважаєте, що ваш автомобіль не стоїть з порушенням правил дорожнього руху, так?
Автомобілі чоловік пише протокол.
Ні, ви кажете, що він не стоїть з порушенням правил дорожнього руху, так?
Я вам нічого не кажу.
Ну, слухайте, я вам хотів тепер на даний момент, щоб ви зафіксували правопорушення даного автомобіля.
Не провокуйте мене, будь ласка. Я вам ще раз кажу, не провокуйте мене. Яке правопорушення?
Стоїте на перехресті.
Яке правопорушення? Перехрестя там во.
Ні, це що перехрестя?
Правопорушення, подивіться.
Перехрестя там во.
Це є перехрестя.
Автомобіль, номерний знак.
Це не є проїзна частина.
Це що є? Це направляючий островок.
Це не є проїзна.
Даний інспектор каже,
Лінія 1-1. Яку заборонено пересікати з лівої сторони.
Там є лінія, суцільна лінія є там, виділена суцільна лінія.
Так, яку заборонено пересікати. Її можна пересікати лише з правої сторони, з боку обочини.
Панове громадяни України, що ви хотіли?
треба
Треба вам допомогу.
Нічого. Ні, нам не треба, дякую.
було провести профілактичну бесіду з водієм.
А чоловік проводить з водієм профілактичну...
Нараз протокол.
Да.
Составляє на нього протокол, попереджає його.
Ви знали за його сімейне положення, чи...
Це яке сімейне положення?
Ну як, чи можна на нього...
А то не в наших компетенціях узнавати його сімейне положення.
А нараз таки зразу рубати і штрафувати.
Я не розумію вас. Не розумію вас, за що ви говорите. Громадяни України, будь ласка, не вмішуйтеся в процес працівників ДАІ.
Добре, у вас
Ви хотіли надати допомогу, будь ласка, надайте, чоловік відмовився.
водій відмовився. Так, ми зараз пофіксуємо ваші дії і все.
Ну, що ви ще хотіли? А що ви ще хотіли?
І убігає.
Протокол, можете зняти протокол.
Ні, а на, що нам протокол не треба, ні.
А як вас звати, як до вас звернути?
Віталій.
Віталік, будь ласка, хочете, подивіться.
Ні, не треба, ні. Водій сам не хоче, ні, все.
Треба вам, не треба вам. Ще які до нас питання? Може, вам щось треба допомогти?
Питань не буде, ми постоїмо в сторонку, подивимося, як ви працюєте.
Добре.
Просто мало порушаєте і все.
Що порушаємо?
Правила дорожнього руху.
Які?
Ну, хоча б такі, що ви вийшли на технічно несправному автомобілі на роботу.
Стоянка, зупинка.
Ви на службі задній габарит не свій. Не горить.
Задній габарит.
Габарит. Либо стоп, либо габарит.
Зараз буде світити. Зараз буде світити, не переживайте.
Та ми не переживаємо. То вам треба переживати, нам що переживати? Ми на ньому не їздимо.
А що ви хотіли?
Нічого.
Що? Що?
Машинка. 01, 9, 2. Порушення правил. Це пример інспекторів, як треба порушувати правила дорожнього руху.